Вітаю! Сьогодні готуємо незвичний вінегрет. Коли смажу цибулю, обов'язково додаю цукор. Солимо, перчимо, додаємо горошку. Любить квасолю, може зробити з квасолею. Беремо огірочки. Тим часом посмажились грибочки. Заправляти можете пахучою олією, хто як любить, або звичайною. Додаємо перцю, трішки солі. Так, забула ще сказати, якщо вам хочеться більш кисленького смаку, то е, додавайте лимон. Готуйте, не пошкодуйте.